Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилки з AliExpress. Сьогодні до мене прийшла одна посилочка. Ну, ця посилочка якраз актуальна на, я так думаю, як подарок на День Святого Миколая або на якийсь інший подарок для дітей. Це має бути нічник із блютузом, із колонкою. Ну, зараз ми подивимося, що тут таке нам прийшло. І оцінимо, чи варто це купляти, чи не потрібно, чи подивитися на щось ліпше і краще. В будь-якому разі я посилання на продавця лишу посилання до відео. В описі до відео, перепрошую. Так, розпочинаємо. Так. Дивимося трек номер для продавця. Так, є. Якраз сьогодні завершився розпродаж 11.11, але стартує новий розпродаж 23 числа. Він починається, Чорна п'ятниця. Якщо якісь будуть промокоди, я викладу на каналі. Що знайду, то викладу. Упакована, бачите, вона в двох пакетах. Не можна сказати, що погано. Зараз будемо бачити по стані коробки. Так. Так. Більше нічого нема. Так, дивимося, що то нам прийшло. Ось таке. Так. Має бути ось така лампа в формі значка Google. Коробка отут чуть зам'ята. Так, подивимося, чи товар не пошкоджений. Так. Так, що у нас тут в коробці, більше нічого нема. Мануал. Інструкція на англійській, на китайській мові. Так.
Так. Ще йде Type-C зарядка. І ось такий, я щось думав, що він буде більший, і ось такий нічничок. Ось такий. Так. Так, і включити його. Дайте селові в руки. Ну, включиться чи ні, чи потрібно. Ага. І тут ще є зарядка безпровідна, у кого є, можна собі під'єднати і заряджати телефон. От. AUX, TF-карту можна поставити. Ну і зарядка. З тильної сторони. Зараз попробуємо її включити. Так, секунду, чи вона розряджена, чи мала би бути з акумулятором. Ага, ой.
Bluetooth mode.
Bluetooth mode. Так, а далі. Подивіться, які прикольні кольори. Ну, класно, класно. Ну, і треба годинник настроювати можна. Так. Ну, це вже таке.
Power off. Bluetooth mode.
А ну, чекайте, я зараз поставлю на паузу, під'єднаю якийсь девайс і включимо музику, як вона грає. Так. Підключив я до, дивіться, отако можна, я ще не так, ну, переключав режим, що вона переливається. Ну, нічник він дуже гарний. Як годинник, ну, не дуже видно, то я скажу чесно вам. Може, є десь в інструкції збільшення підсвітки кольору. Звук переключається, все під'єднав. Правда, в мене нема пристрою, який заряджається через безпровідну зарядку магнітну таку. Але люди пишуть, що все нормально. Ну, нормально зібрано, я не скажу. Хороший девайс, як на подарок дитині, супер. Зараз включу пару треків без авторських прав, і ми подивимося, як воно грає. Під'єднав я девайс до комп'ютера, називається G6. Так, пробуємо.
Це зараз грає при 47%. 79%.
There's no way to explain all the things I
Так, а ну поключимо ще щось трошки, щоб палало в наших сусідів.
Доброго вечора, ми з України.
Ну, в принципі, класно грає, ну, що можу сказати? Класно. Дітям має сподобатись і колонка, і нічник, і годинник. Вроді ще й будильник там є. Ну, а саме ліпше під'єднати до мережі, та й воно постійно буде робити. Ось такий девайс. Класний, класний. Цікавий, цікавий. Як на мене, взагалі суперовий. Кому хто хоче купити, посилання на продавця буде в описі. Правда, на розпродажі можна було його купити набагато дешевше. Розпродаж пройшов, ну, але буде чорна п'ятниця, може тоді хтось придбає собі. Цікавий девайс, цікавий як нічник для дітей, годинник, будильник. Ну і можна зарядити якийсь телефон чи там навушники, все, що йде от через таку зарядку. Ну і плюс колонка. Дітям, думаю, супер. Так що, кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте.
Допомагайте розвинути канал. Буде багато ще цікавих девайсів, ще трошки замовили на розпродажі 11.11. Так що канал не, <laughs> як то кажу, буде живий. Як все буде гаразд в країні, канал буде живий. Так що всім мирного неба, всім щастя, добра і слава Україні!